І так, що ж потрібно зробити, щоб не очікувати шість місяців перездачі практичного вождіння та замість дванадцяти уроків проходити всього шість уроків? Зараз вам розповім. Спочатку вам треба отримати лернерські ірландські права. Як ви його отримали і у вас є українські права, ви пишете в М В С України, даєте запит, качаєте у них на сайті ось таку ось форму, так ось називається, і заповнюєте. І вказуєте, що вам потрібно. А вам потрібно довідка про те, що ви маєте право на керування автомобілем, що ваші права дійсні. Після того, як ви отримали від М В С України на електронну почту ось таке ось письмо, сто сім письмом, е, вам треба його зробити сертифіцирований переклад. Знаходити того, хто вам зробить сертифіцирований переклад на англійську мову. Я робив е, у людей, вони зробили з доставкою тридцять три євро. Я вважаю, це не дуже дорого. Ось так виглядає цей сертифікат. Ось переклад на англійську мову. Далі вам потрібно зайти на сайт R S A крапка I E і скачати ось таку форму. Ось так ось вона називається. Знаходите її по названню і скачуєте. Заповняєте цю форму, додаєте е, цвітну фотографію ваших українських прав з двох сторон, е, додаєте сертифіцирований перевод ваших документів з М В С України і цей самий документ в оригіналі. Додаєте, відправляєте їм по адресі. Все, чекаєте на відповідь, коли вам прийде ось такий лист, що вам все підтвердили. Покроковий гайд, як це зробити з усіма ссылками на форми та як правильно заповняти, заставлю в своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал, ссылки в шапці профілю. Е, Гайд виложу, мабуть, завтра. Тож всім гарного дня, підписуйтесь на канал та очікуйте гайд.